Сьогодні ми знаходимося в одному із центрів підготовки і транспорту, і персоналу Державної служби з надзвичайних ситуацій. Оглядаємо готовність наших підрозділів швидко і професійно реагувати на будь-які виклики. І тому ми тут залучаємо і вітчизняну техніку, яка розроблена в Україні, і також техніка, яка була надана нашими міжнародними партнерами, для того, щоб підрозділи були готові до ліквідації наслідків аварій або обстрілів ворога, для того, щоб ми вчасно також могли добиратися і доставляти відповідну техніку, і евакуювати, звичайно, людей з підтоплених небезпечних районів. Система Міністерства внутрішніх справ, Державна служба з надзвичайних ситуацій має бути готова цілодобово до виконання бойових завдань по рятуванню людей і по ліквідації наслідків. Тим паче, поки йде широкомасштабна війна, працюємо цілодобово, працюємо без вихідних практично. Звичайно, і техніка також має бути готова до її використання. Тобто ми розраховуємо всі можливі варіанти, всі можливі алгоритми дій бойових підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій.